Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Добрий день, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, десяте липня, у студії Лілія Висоцька. У ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік планового відключення електроенергії. Голова громади Володимир Куніцин взяв участь у конференції «Місцеве самоврядування. Основа європейської інтеграції та відновлення України», що відбулася восьмого липня у Києві. Дві громади на Чернігівщині обстріляли окупанти. Українців штрафуватимуть за куріння вейпів. За рік дії проєкту «Є робота» на Чернігівщині створено близько трьохсот шістдесяти нових робочих місць. Мобільний телефон за привабливою ціною. Чернігівка потрапила на гачок шахраїв. Продовжуємо осучаснювати нашу публічну бібліотеку. А також сьогодні в ефірі традиційно народний календар.
Довго я буду пам'ятати, хвилюйся, наче море. Сьогодні моя ніч, сьогодні моя ніч, незвично знаєш, ти так цього чекаєш, і ранок не впізнаєш. Сьогодні моя ніч, сьогодні моя ніч. Знову ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас спокушає, все на хвилину замирає. Я точно знаю, що ця ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Моя, моя, моя ніч. Знову ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас спокушає, все на хвилину замирає. Я точно знаю, що ця ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Моя, моя, моя ніч. Моя, моя, Сьогодні не шукай мене, сьогодні наче сон твій наяву. Тебе я вранці не знайду, себе не впізнаю, і ніч тримає ейфорію. Сьогодні небо знов з'їдає час, сьогодні ми на крилах, ніч для нас. Ти океанія моя, ти всесвіт, ти луна, сьогодні ти лише моя.
Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. десяте липня – Райгородок, Жернівка з десятої до п'ятнадцятої. одинадцяте липня – Лукнів з десятої до п'ятнадцятої. дванадцяте липня – Вільне, Тарасівка з десятої до п'ятнадцятої. тринадцяте липня – Городище, Будище з десятої до п'ятнадцятої. чотирнадцяте липня – Придеснянське, Оболоння з десятої до п'ятнадцятої. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про можливе планове відключення електроенергії у липні. Можливе планове відключення електроенергії десятого липня з восьмої години ранку до вісімнадцятої тридцяти години вечора у таких населених пунктах: Краснопілля, Билка, Атюша, Лубенець, Пуста Гребля, Бужанка, Вишеньки, Вільне, Городище, Оболоння, Придеснянське, Черешеньки, Чорнявка, Борисове, Короп, Тарасівка. Дізнатися детальніше, за якими вулицями можливе планове відключення електроенергії, ви можете на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Оголошення відключення електроенергії». Голова громади Володимир Куніцин взяв участь у конференції «Місцеве самоврядування. Основа європейської інтеграції та відновлення України», що відбулася восьмого липня у Києві. Захід організувала Асоціація міст України. Нашу область на конференції представляв також виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако. Загалом участь у заході взяли понад п'ятсот учасників – міські, селищні, сільські голови, депутати місцевих рад України, Та країн-членів Європейського Союзу, представники органів законодавчої та виконавчої влади, дипкорпусу, міжнародних організацій, провідні експерти та науковці. Обговорення під час конференції відбувалося в рамках трьох тематичних панелей. Перша – відновлення громад у контексті європейської інтеграції України. Друге – підходи та принципи відновлення і сталого розвитку громад, їх інфраструктури та економіки в контексті впровадження децентралізації. Третє – обмін досвідом представників муніципалітетів різних країн щодо налагодження партнерств задля відновлення і розвитку українських громад. Дві громади Чернігівщини обстріляли окупанти. Протягом доби восьмого липня росіяни здійснили вісім обстрілів території Чернігівської області. Зафіксовано шістдесят два вибухи. Обстрілів зазнали Семенівська та Новгород-Сіверська громади. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Семенівська громада п'ятнадцять мін сто двадцятого міліметра калібру та двадцять артилерійських снарядів скинули росіяни на територію громади сьомого липня у першій та другій половині дня. Новгород-Сіверська громада в першій половині дня зафіксовано двадцять сім прильотів мін сто двадцятого міліметра калібру. Інформацію взято із сайту Челайн. Українців штрафуватимуть за куріння вейпів. З одинадцятого липня набувають чинності норми закону номер тисяча дев'ятсот сімдесят вісім, якими вносяться зміни до антитютюнового законодавства. Тепер заборони стосуватимуться й електронних пристроїв. Про це повідомляє Держпродспоживслужба. Що зміниться? Заборонять рекламу та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Встановлять штраф за їхню реалізацію особам, які не досягли вісімнадцяти років, у розмірі тисячу двадцять гривень, а в разі повторного протягом року порушення десять тисяч двісті гривень. Заборонять продаж ароматизованих сигарет. Вводиться відповідальність щодо заборони куріння з використанням пристроїв для нагрівання в усіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних цигарок. З квітня дві тисячі двадцять третього року відновлено контроль за дотримання антитютюнового законодавства. Підставами для проведення позапланових заходів державного нагляду або ж контролю у сфері антитютюнового законодавства є самостійне звернення суб'єкта господарювання, доручення прем'єр-міністра України і звернення фізичної особи, підкреслили в Держпродспоживслужбі. За рік дії проєкту «Є робота» на Чернігівщині створено близько трьохсот шістдесяти нових робочих місць. Минув рік зі старту програми «Власна справа» урядового проєкту «Є робота». За період її дії в Україні було визначено майже шість тисяч переможців, що передбачає створення майже чотирнадцяти тисяч нових робочих місць. Зокрема, на Чернігівщині позитивні рішення отримали сто шістдесят шість наших земляків. Завдяки реалізації цієї програми в області буде створено близько трьохсот шістдесяти нових робочих місць. Серед переможців на отримання грантових коштів нашого регіону більшість шістдесят три відсотки діючі фізичні особи-підприємці. Є й досвідчені, які мають бізнес вже кілька років і наразі планують його розширення, та початківці, котрі відкрили власну справу нещодавно і прагнуть міцно стати на ноги. А понад чверть переможців – новачки у підприємстві, одинадцять відсотків юридичні особи. До речі, майже половина, сорок шість відсотків з тих, хто отримав позитивні рішення, люди з вищою освітою. Напрям підприємництва, які обрали заявники, різноманітні. Це переважно відкриття чи розширення швейного виробництва, салонів краси, закладів торгівлі та харчування, ес те о. Є ще й такі бізнес-плани, як відкриття спеціалізованих освітніх, медичних та розважальних студій, фермерських господарств, виробництво біопалива, меблів, приготування різної харчової продукції, надання клінінгових, будівельних, ремонтних послуг тощо. Більшість переможців використовують державну підтримку для придбання обладнання та меблів, закупівлю сировини, матеріалів, інструментів, оплату оренди тощо. Нагадаємо, за програмою «Власна справа» можна отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від кількості створених робочих місць. Одне робоче місце до ста п'ятдесяти тисяч гривень, два і більше – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Подати заявку на отримання грантів за урядовим проєктом «Є робота» можна прямо зараз через застосунок «Дія» за повідомленням Чернігівського обласного центру зайнятості. Мобільний телефон за привабливою ціною. Чернігівка потрапила на гачок шахраїв. восьмого липня до поліції звернулася сорокадев'ятирічна мешканка Чернігова. В інтернеті жінка знайшла оголошення про продаж мобільного телефону за привабливою ціною. Вона одразу ж зв'язалася з продавцем, який запевнив, що телефон наявності, та попросив перерахувати на банківський рахунок одразу всю суму за товар. Потерпіла погодилась і відправила незнайомцю близько чотирьох тисяч гривень. Після цього зв'язок із продавцем обірвався. Зрозумівши, що її ошукали, вона звернулась по допомогу до поліції. Джерело – поліція Чернігівщини. Інформацію взято із сайту Челайн. Відділ культури і туризму Коропської селищної ради повідомляє, що продовжується осучаснення нашої публічної бібліотеки. Днями у закладі замінили двоє старих вхідних дерев'яних дверей на сучасні металопластикові. В коридорі бібліотеки відразу стало світліше і затишніше. Також проводиться заміна вікон у комплектувальній та інших кімнатах. Плануємо ще естетично оновити коридор і, звичайно ж, косметичного ремонту потребує дах будівлі. Дякуємо керівництву громади за підтримку наших задумів та допомогу у втіленні їх у життя, зазначають на сторінці відділу культури і туризму Коропської селищної ради у соціальній мережі Facebook.
Народний календар. десятого липня в церковному календарі День пам'яті преподобного Самсона. Цього дня не дозволяється важко працювати та виходити на город. Не варто довго дивитися у дзеркало, тому що можна втратити красу. Заборонено заздрити, лаятись та лихословити. В народі десяте липня називали Самсонів день. Саме в цей період відбувається сінокіс. Раніше селяни намагалися зібрати все сіно до цього дня, тому що на Самсона часто йшли дощі. А ще було прийнято запрошувати до своєї домівки мандрівників, давати їм нічліг, частувати. Багаті виходили на вулиці, щоб дати милостиню бідним. Іменинники сьогодні – Георгій, Юрій, Єгор, Іван, Самсон, Мартин, Іванна, Жанна. Талісманом людини, народженої десятого липня, є хризоліт. Здавна цей камінь використовували в нетрадиційній медицині. Вважалося, що хризоліт потрібно прикладати до хворого місця на півгодини, щоб отримати полегшення. Який сьогодні день в Україні і світі? десятого липня в Україні і світі святкують Міжнародний день містян, День племінників та племінниць, День народження футбольного свистка, а також День пікніку з плюшовим ведмедиком. До речі, День пікніку з плюшовим ведмедиком неофіційне, але дуже цікаве та веселе свято, яке найбільшою популярністю відрізняється в США, Австралії та Канаді. Цікава історія його виникнення. Вважається, що свято створили на честь композиції Teddy Bear's Picnic, яка вийшла тисяча дев'ятсот сьомого року. У свій час вона була дуже популярною. Незадовго до цього, у тисяча дев'ятсот третьому, світ побачив популярну іграшку ведмедика Теді. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.